П'ятниця, 8 вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Сьогодні у Хмельницькому попрощалися з героєм Ігорем Бабком. Чоловік народився у селі Місюрівка Хмельницького району. Після закінчення школи своє життя вирішив пов'язати з військовою службою. 4 роки Ігор обороняв Авдіївку Донецької області. Після закінчення контракту він продовжив боронити Україну вже під час повномасштабної війни. Загинув Ігор Бабко 11 липня неподалік Бахмута Донецької області. Поховали героя на кладовищі, що в селі Олешин.
Йому 15-го, ну, офіційне відео є, 15-го Сирський вручав нагороду. І він що озвучив? Каже, трошки алюмінію мені вручили. Мені, каже, по барабану ці нагороди. Він такий жорсткий був, як я. Впертий був він, характером такий. Я його 3 липня обнімав на Озерній. Він був зломаним пальцем. Кажу, сину, ти ж... А він навіть в госпіталі не був. Його пустили на пару днів. І цей. І він каже, тату, я кажу, сину, ти ж рік під Бахмутом відвоював, вже переводься, кажу. Він каже, я не хочу. Кажу, сину, ну як не хочу? Від того слова, що не хочу. І все.
Був працьовитим, справедливим, надійним товаришем. Всігда він був товаришем, допомагав побратимі, наскільки я знаю. Я з ним спілкувався останні дні, коли він був у відпустці. Він був контужений і був у відпустці у нас там в селі. Я з ним спілкувався. Він казав, що я захищав, захищав і буду захищати нашу Україну, тому що я для цього народився.
Відновлений тролейбус готується вийти на маршрути Хмельницького. В машині, яка пропрацювала понад 30 років, фахівці електротрансу з учнями ВПУ номер 11 зробили капітальний ремонт. Це вже восьмий тролейбус, повністю відремонтований власними силами з 2016 року. Презентували і подвоєний тролейбус, який працюватиме на маршруті Катіон-Ракове.
Новий тролейбус на сьогодні в тих комерційних пропозиціях, які подають виробники, це 10-14 мільйонів гривень за один.
Зважаючи на те, що ми маємо старезні тролейбуси, ви їх от всі бачите, в які вони, цей був ще гірший, йому більше 30 років, на 95% отримуємо повністю новий продукт, робимо це своїми силами, робимо це відносно дешево. Ну, от повністю цей весь капітальний ремонт – це десь приблизно мільйон гривень. Це в 10-12 разів дешевше, ніж новий. І робимо це навчаючи учнів. Зараз ми маємо 8 капітально відремонтованих, і в минулому році, і в цьому році це вже все зроблено своїми силами. Цей тролейбус спокійно може працювати тепер років 10-15 в нормальних умовах. І завдання вийти на 100 одиниць щодня на маршрути нашого міста.
Плануємо понад 40 тролейбусів закупити за кредитні та грантові кошти. В загальній сумі це десь буде близько 16 мільйонів. 4 мільйона 450 тисяч євро – це ті кошти, які ми не будемо повертати, безповоротні кошти. І разом з тією красотою будуть їздити нові тролейбуси, і наше місто, наші пасажири, я думаю, будуть задоволені якістю обслуговування і безпечністю.
Хмельничан запрошують на стажування у виконавчих органах міської ради. Отримати таку можливість мають змогу молоді люди віком до 25 років. Одна з обов'язкових умов – закінчена вища освіта. Подати заявку для участі можна до 15 жовтня. Для цього необхідно заповнити аплікаційну форму на веб-сайті Хмельницької міської ради. Більше у наступному сюжеті.
Вікторія Цьомик вже 2 місяці працює головною спеціалісткою в управлінні молоді та спорту Хмельницької міської ради. Дівчина отримала роботу після успішного завершення стажування.
Другий місяць, як я працюю в міській раді, 2 місяці стажувалася. Наразі ставлення до мене як до головного спеціаліста і як на той час до стажиста сильно не змінилося. Так, можливо, якісь відповідальніші задачі почали ставити на мене, але щоб такого якогось дисбалансу, то немає. Відповідальність в роботі – це найголовніше, як на мене, і тому таке ставлення хороше і лояльне.
Нині роботи трохи побільшало, каже дівчина, однак їй це до вподоби. Тож радить усім, хто мріє працювати у виконавчих органах міської ради, подати заявку на стажування.
Не пожалкувала, навпаки, рада. Така порада бути більш впевненішими в собі. Там, якщо от навіть заповнюєте заявку, думаєте, потрібно чи ні, так, спробуйте. Це дійсно класний шанс розвитку в нашому місті загалом і реалізація себе як спеціаліста.
Нині у міській раді відкрили новий набір на стажування. Отримати таку можливість мають змогу молоді люди віком до 25 років. Для цього необхідно заповнити аплікаційну форму на вебсайті Хмельницької міської ради, після пройти тестування, співбесіду та підготовче навчання. Одна з обов'язкових умов – закінчена вища освіта, початковий, бакалаврський або магістерський рівень.
В аплікаційних формах молода людина визначає ті пріоритетні напрямки, по яким Хотіла би спрацювати в Хмельницькій міській раді, визначаючи це, вона розуміє свій фаховий рівень і ту освіту, котру вона має, або відповідно ту, котру здобуває.
Подати заявку для участі можна до 15 жовтня. Саме стажування розпочнеться в листопаді.
Керівники структурних підрозділів, котрі відповідно присутні на співбесідах, одразу розуміють, якого рівня завдання буде надаватися молодій людині. Звичайно, що це є спочатку початковий рівень, це ознайомлення з документами і Хмельницької міської ради, і законодавчими актами, законом України, котрими керується даний структурний підрозділ. І, відповідно, це спочатку мінімальні завдання, але в подальшому до основних завдань структурних підрозділів, відповідно до положень про структурних підрозділів, молода людина залучається і повністю набуває розуміння всього аспекту роботи структурного підрозділу.
В кінці стажування учасники отримують сертифікати та рекомендаційні листи для роботодавців. Усіх зарахують до кадрового резерву, а найкращі зможуть працевлаштуватись у виконавчих органах міської ради. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
З Україною в серці. Саме таку назву має нова виставкова зала у ліцеї номер 3 імені Артема Мазура. В ній представлені герої Небесної Сотні та російсько-української війни. Окреме місце виділили для випускників, які віддали своє життя, захищаючи Україну. Аби краще познайомити молодше покоління із героїчною історією батьківщини, старшокласники організовують екскурсії виставковою залою.
10 класи історичного профіля проводять екскурсії для менших класів, щоб вони могли ознайомитись з героями нашого ліцею. Вони були на Майдані Незалежності, відстоювали незалежність України, дехто помер на повномасштабній війні.
Хто заходить, зразу зупиняється, тому що тут інформація про все, і про наші символи національні, і про нашу нішу України у європейській спільноті, і тих, хто віддав життя за наше сьогодні і за наше завтра. І це дуже важливо. Працювали ми довго, багато. Ми працювали з сім'ями, ми збирали їхні нагороди, ми збирали інформацію про них. У нас є про трьох із них повністю фільми. Тут у нас є смарт-телевізор, ми можемо будь-що показати дітям. Це місце для проведення виховних годин, це місце для проведення патріотичних уроків.
У туристично-інформаційному центрі запрошують хмельничан та гостей міста на нову екскурсію. Працівники центру підготували маршрут, який познайомить відвідувачів з історичними подіями минулого століття у Проскурові. Відбудеться екскурсія 10 вересня, старт о 14 годині.
Сам старт від туристично-інформаційного центру. Закінчуватися сама екскурсія буде на вулиці Володимирській. Загалом це буде, якщо говорити про сам маршрут, умовний такий крюк загалом. Що особливо до цієї екскурсії, то вона називається «Курс на незалежність», і вона буде зачіпляти ті події, сама розповідь буде йтися про те, що є знаковим для нас, як для українців, і що пов'язане найбільше з нашим містом. Що стало повноцінним таким фундаментом для того, щоб в 91-му році у нас нарешті ми змогли вибороти незалежність. Тобто це події, зокрема, Першої світової війни, Української національно-визвольної революції 17-21 років, також і період окупації що радянською владою, так і період окупації нацистською владою. Як так сталося, що наше місто тричі було столицею Української Народної Республіки, що в нас робив Симон Петлюра, що в нас робив Петро Болбочан, чим займалася наша Скурівська просвіта, і наскільки важлива українізація ще навіть була в ті періоди.
Це всі новини на цю мить. Більше у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!